Волонтерський центр «Шостка Добро» знову об'єднує громаду доброю справою. Аби кожен воїн на передовій відчув світлу радість Великодня, оголошено акцію «Подаруй паску воїну-захиснику».
На жаль, четвертий рік ми думали, що це закінчиться якомога швидше. І всі сподівалися на це, але до свята Великодня наш волонтерський центр «Шостка Добро» оголошує четвертий раз акцію «Подаруй паску воїну-захиснику». І ці паски кожного року освячуються, обов'язково це буде робитися і в цьому році, і обов'язково в цей же день передається всім хлопцям. Кому по пошті, кому ми відвозимо самостійно.
Волонтери наголошують, всі паски, які приносять небайдужі люди, обов'язково потраплять до захисників.
Тому ми закликаємо вас всіх в цьому році в черговий раз взяти участь в цій акції «Подаруй паску воїну-захиснику». Чекаємо вас 16, 17 і 18 квітня у нас в волонтерському центрі з 8 до 16 години. Будемо дуже вдячні вам за вашу небайдужість, за любов до хлопців, за повагу до них, до їхньої праці. І ви самі знаєте, що домашня їжа, домашні, їм може і не так вона потрібна, але ось та увага, те тепло, яке ви будете передавати через випечені вироби, обов'язково зігріють наших хлопців.
Разом з пасочками можна приносити малюнки чи інші вироби ручної роботи.
Вони цим дуже-дуже раді, завжди, завжди показують, що носять їх у своїх кишенях. А коли ми приїжджали і у них в їхніх бліндажах, в їхніх окопах висять на стінах дитячі малюнки.
Також волонтери закликають приєднуватись до безпрограшної великодньої лотереї.
Ця безпрограшна лотерея буде тривати і декілька тижнів після Великодня. Таким чином, долучайтеся, бо мета цієї лотереї – докупити реби для наших захисників.